Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Починаємо новий тиждень. І у нас тема цього тижня «Що приносить нам літо?» Або що нам дає літо? А скажіть, діти, ви вже відчули, що у нас літо, так? Бо ви вже і купались, мабуть, і засмажились, і дуже багато відпочивали на сонечку і в затишку. Діти, а скажіть, будь ласка, які звуки ви чуєте влітку вдень? Здогадалися? Так, це співають пташки. Діти, а скажіть, будь ласка, коли вже починає темніти, коли вже нема сонечка, то пташки співають? Ні, я не чула. А ви чули? Ні. Але буває таке, що хтось все-таки співає. Якщо біля водойми, то це може бути хто? Так, жабки. Навіть Петрик і Наталочка знають про це, що це жабки. Вони що, не співають, так? А вони квакають. Діти, це в них пісня така. А ще, діти, я хочу вам сказати, що деякі комашки теж співають тоді, коли вже нема сонечка. Послухайте, малята, ану уважно. Чуєте, хто співає? Так, це така комашка. Вона називається, ця комашка, цвіркун. Дітки, ви побачили на нашому малюночку, що це цвіркунчик. У нього є два крильця. Вони дуже напоминають, нагадують нам ніби пилочка. І там є зубчики. Коли цвіркунчик тре своїми крильцями, то ось виходить такий звук і дає нам пісеньку. Часто на цвіркуна кажуть, що він має скрипку. Сьогодні я вам розповім казочку, яка називається «Цвіркун і скрипка».
Малята, Василь Сухомлинський написав казочку про цвіркуна. Послухайте її. У високому зеленому просі жив цвіркун. А як тільки сонечко зайде, цвіркун вилазить на високе стебло, сяде на зеленому листочку. Перед ним просо, як ліс, сяде і настроює свою скрипку, бо цвіркун, ой який музика, в нього співуча скрипочка. Доторкнеться цвіркун смичком, бринить дивна чарівна музика. Слухають ту музику дерева і квіти, слухають зайчики і мишенята, слухає увесь степ. Малята, про кого йшла мова у цій казочці? Так, про цвіркуна. А чому він, що, чим він співав? Як на нього називали? Що він музикант і має скрипочку. Молодці! Скрипка – це такий музичний інструмент, який ви, виявляє таку музику. Звучить музика на скрипці дуже тендітна і дуже красива. Ось і наш цвіркун виявився, що він грає на скрипці. Я вже вам сказала, як він грає. Він тре крильцями одне об одне і виходить така музика. Діти, а коли цвіркун починав співати? Так, він починав співати, коли заходило сонце. На якому музичному інструменті грає цвіркун? Так, молодці, на скрипці. Яка скрипочка у цвіркуна? Дуже мелодійна, правильно, молодці. Хто слухав музику цвіркуна? Дітки, хто слухав? Так, ви добре слухали, що це слухали музику дерева, квіти, зайчики і мишенята. Це слухає увесь світ. І сьогодні послухали ми теж. Але, дітки, давайте поміркуємо, як цвіркунчик повинен був звернутися до стеблинки, на якій він сидів. Як ви вважаєте? Ввічливо. Він би спитав, як? А можна я сяду на, біля тебе на твоє стебло та буду розводити музику, правда? Можна ж так сказати, щоб бути вихованим і ввічливим, ввічливим. Ми такими з вами теж, та Петрик і Наталочка. Ми всі прослухали сьогодні казку, але, діти, ви будьте уважними та послухайте колись ввечері цвіркуна.